Один із головних матчів осені, а можливо і усього сезону, ми з вами подивимось уже скоро. У Іспанії зіграють Реал проти Барселони в Ель Класіко, де визначать головного претендента на золото Ла Ліги. Сьогодні розповідаємо про те, чого чекати від матчу, які коефіцієнти дають букмекери і взагалі які розклади можна побачити перед цим цікавим протистоянням двох гегемонів іспанського футболу. Отож, матч Примери Реал проти Барси відбудеться у неділю, двадцять шостого жовтня на стадіоні Сантьяго Бернабеу у місті Мадрид. Розпочнеться гра о сімнадцятій п'ятнадцять за київським часом. Матчі Реала і Барселони ніколи не потребують додаткових інтриг або закликів для того, щоб подивитися це протистояння. Навіть коли команди знаходяться не у найкращих кондиціях, цей матч збирає біля екранів ледь не увесь футбольний світ. Але зараз ще й такий час, що і Реал, і Барселона чудово почуваються, ударно рухаються по Ла Лізі і знаходяться у числі головних претендентів на перемогу і у чемпіонаті Іспанії, і у Лізі чемпіонів. Ось уже другий сезон поспіль ми спостерігаємо за ренесансом як мадридців, так і каталонців, які напружують один одного у боротьбі на внутрішній арені. Конкретно до цього класіко лідером Ла Ліги підійшов мадридський Реал. У команди Хабі Алонсо взагалі немає втрат у чемпіонаті, окрім одного гучного ляпаса від Атлетіко Дієго Сімеоне. Тоді його команда зловила кураж і у дербі Мадрида влаштувала показову прочуханку Реалу п'ять два. Лише уявіть собі такий рахунок для дербі, ще й для Реалу. Решта вісім турів Кіліан Мбаппе і компанія виграли без великих проблем. Відмінно у них справи йдуть і у Лізі чемпіонів, де вони здобули всі перемоги. А що ж до власне Барселони? У каталонців ситуація трохи складніша, в основному через кадрові втрати. Травмовані Ольмо, Гаві, Рафінья, тільки відновлюються Жоан Гарсія, Левандовський та Ферран. До паузи на ігри збірних отримали один чотири від Севільї. З великими проблемами здобували перемоги проти Жирони і Сосьєдада. Але відстає Барса від Реала зовсім трошки у турнірній таблиці. двадцять чотири очка проти двадцяти двох, тобто лише два залікових бали різниця. Тому саме у Класико каталонці точно постараються забрати своє і уже за рахунок перемоги випередити мадридський Реал. Або як мінімум не програти, або не пустити королівський клуб у відрив. Тим більше, що статистика останніх матчів між собою буквально кричить на користь Барселони. У минулому сезоні каталонці стали справжнім кошмаром для Реала. Вони обіграли вершкових у фіналі Суперкубка Іспанії, у фіналі Кубка Короля і двічі у Ла Лізі. Одна із поразок стала особливо гучною, якраз майже рівно рік тому, двадцять восьмого жовтня двадцять четвертого року. Тоді каталонці просто винесли Реал у Мадриді в гостях чотири нуль. Але чи повториться ситуація цього разу? У букмекерів та й у експертів є сумніви на цей рахунок. Перемога Реала котирується за два десять, що дорівнює сорока п'яти відсоткам ймовірності цього результату. На успіх Барселони пропонують поставити за три п'ятнадцять, це тридцять відсотків ймовірності.
Нічия йде з котуванням три вісімдесят. Ймовірність цього результату двадцять п'ять відсотків, рівно четверть. Букмекери також вважають, що зустріч буде дуже результативною. Вони впевнені, що у матчі буде забито три і більше голів. За тотал більше два з половиною голів вони пропонують лише один п'ятдесят коефіцієнт. Зробити ставку на те, що команди обміняються голами, можна також із не дуже високим коефіцієнтом один п'ятдесят сім, тобто букмекери у цьому не дуже сумніваються. Отож, тепер давайте, власне, до самого прогнозу на цей суперматч. Реал нарешті фаворит майбутнього класику. Це їхній найкращий момент за останні пару років, аби нарешті перемогти Барселону. А каталонці підходять до матчу із серйозними проблемами – і кадровими, і емоційними втратами. Перемогти на Бернабеу буде вкрай складно для каталонців. Нас чекає більш рівна гра, ніж в останній класико, і це вже точно. Головну роль може зіграти те, хто із лідерів команд проявить більше своєї геніальності та натхнення – Мбаппе у Реалу або Ямаль у Барселони. Що ж до самої гри, то усі матчі минулого сезону проходили у приблизно одному ключі. Команди атакували на граничних швидкостях, формально майже не затримуючись у центрі поля, аби якось перепочити або взяти тактичну паузу. Барса не змінилася, і ми чекаємо такого ж агресивного і яскравого футболу в атаці, адже, як ми знаємо, Хансі Флік не змінює своїм принципам. Реал цього року із приходом Хабі Алонсо почав активніше пресингувати на чужій половині, але, на жаль, для них втратив одразу кількох основних захисників, що, швидше за все, додає аргументів на користь відчайдушного атакуючого футболу з обох сторін, адже зробити ставку на гру від оборони у Алонсо тепер навряд чи вийде. Отож, із усього вище сказаного цілком логічно зробити такий висновок. Лізти у підсумки матчу не варто. Хоч Барселона і перемагала в останніх класико стабільно, але зараз все ніби по формі йде на користь Реалу, і треба чекати перемоги від них. Але все ж таки ось ці розгромні поразки минулого року не дають спокійно повірити у перемогу королівського клубу. Тому наш прогноз буде спрямований на голи. Ми чекаємо дуже результативного матчу, як в принципі і букмекери, адже, як ми розібралися, це цілком логічно із передматчевих розкладів. Прогнозуємо обмін голами, що обидві команди заб'ють, і Реал, і Барса, а також те, що буде забито у матчі три і більше голів. Ну і також бонусом можемо розглянути варіант прогнозу на гол лідерів команд, тобто Ямаля і Мбаппе. Чому б ні, адже ці гравці часто вирішують саме у головних матчах сезону. Тому спрогнозуємо їхні голи і одного, і іншого. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо чекаєте матчу Реала і Барселони, а також в коментарях дайте нам знати, хто фаворит на вашу думку, як пройде гра і найголовніше, хто виграє цей поєдинок. Підпишіться на наш канал, аби не пропускати нові відео, і до нових зустрічей!